дванадцята в Україні. Це час новин. Аналізуємо першу половину суботи. Удар за тисячу кілометрів, щоб поцілити у російський ракетний корабель. У Генштабі повідомили про ураження малого ракетного корабля «Буян-М» неподалік Онезького озера в Республіці Карелія. Водночас у Курській області українські воїни поцілили у радіолокаційний комплекс «Гармонь» і заряджальну машину до балістичних «Іскандерів». А ще вночі Сили оборони України завдали удару по нафтопереробному підприємству у Ленінській області. Цей ен пе зе – один із найбільших у Росії. Докладніше розповідає Марія Дрозд.
Откуда хоть они это? Кто, кто это запускает-то? Откуда они летят? Эти
Несподівано й нізвідки дрони і вибухи над головою. Третій рік росіяни не можуть звикнути до наслідків своєї агресії. Про існування війни не тільки в Україні щоразу нагадують безпілотники.
Это
Проте, на відміну від загарбників, Україна б'є не по цивільних, а по російській економіці. Потроху ламають нафтову голку Кремля та розважають місцевих видовищем. Безсоння і прилив адреналіну відчули під Санкт-Петербургом. Гуркотіло у місті Кіриші Ленінградської області. Майже за вісім сотень кілометрів від російсько-українського кордону спалахнув тамтешній ен пе зе «Кіриші нефтеоргсинтез». Атаку по заводу, що входить у п'ятірку найпотужніших, підтвердили в Українському центрі протидії дезінформації. Губернатор регіону заявив про пожежу на підприємстві. Ймовірно, безпілотники поцілили в установку для переробки нафти. Кіришівський ен пе зе виробляє для росіян найцінніше – дизельне пальне, мазут, авіаційне паливо та інші компоненти.
Найбільший нафтопереробний завод на території Російської Федерації, який здатен переробляти десять мільйонів тонн нафти. Вважається, входить в п'ятірку найбільш сучасних і модернових. Причому зауважте, що це не перший удар по цьому ен пе зе.
Лише цього року підприємство атакували тричі, востаннє у ніч проти чотирнадцятого вересня. За даними Reuters, після цього зупинила роботу ключова установка заводу. Наслідки українських атак по нафтових об'єктах вже не приховує і Мінфін ер еф. Доходи від продажу нафти і газу до федерального бюджету впали майже на чверть. Агресор недоотримав близько сімнадцять мільярдів доларів, якщо порівняти з минулим роком.
Мінфін Російської Федерації пішов на безпрецедентні кроки, а саме збільшення відсоткової ставки пе де ве.
з двадцяти відсотків до двадцяти двох відсотків. А це пряме свідчення того, що російська економіка перегрілася і, відповідно, на тлі успішних атак українських Б П Л А по нафтопереробним підприємствам, які є основною фактично <clears throat> частиною доходів російського бюджету, грошей на фінансування активних бойових дій в Україні не вистачає. Причому Мінфін Російської Федерації офіційно заявляє, що ці два додаткових відсотки підуть якраз на фінансування активної фази бойових дій в Україні.
А значить, і неспокійні ночі на болотах триватимуть не тільки у Кіришах, а й в інших частинах Росії безпілотники наробили галасу. Вороже Мінбивство заявляє про нібито збиття понад сотні дронів у десятка регіонах. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Росія атакувала Україну понад сотнею безпілотників і трьома ракетами. Як повідомляють повітряні сили, цієї ночі противник запускав сто дев'ять ударних дронів різних типів і три балістичних «Іскандери-М». Повітряні цілі летіли з території Росії. Наші оборонці неба знешкодили сімдесят три ворожих безпілотники на півночі і сході країни. Влучання ракет та дронів зафіксували у двадцять одному місці, ще на чотирьох падіння уламків. Уночі окупанти масово вдарили по Чернігову, сталися знеструмлення. Про це заявив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Ударні дрони пошкодили кілька важливих об'єктів енергопостачання, запровадили аварійні вимкнення світла у понад п'ятдесяти тисяч абонентів. На місцях влучань спалахнули пожежі. Рятувальники долають наслідки атаки. Інформації про постраждалих нема. Загалом протягом доби під обстрілами були п'ятнадцять населених пунктів регіону. Дев'ятеро поранених, серед них дитина. Минулої доби ворог атакував Сумщину. Як повідомили військовій адміністрації, пошкоджені приватні будинки, школа, дитячий садок, понівечені господарські споруди, транспорт та об'єкти інфраструктури. Також зранку росіяни вдарили по підприємству, що не працювало. Одна людина загинула, ще семеро поранені на Донеччині. Окупанти обстріляли регіон понад тридцять разів за минулу добу. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Під ударом були багатоповерхівки і приватні будинки. Пошкоджено також магазини, кав'ярні, адмінбудівлі, пошта і автівки. З лінії фронту евакуювали майже чотири сотні людей. П'ятеро людей постраждали через російські удари по Харківщині. Під атакою безпілотниками були Богодухівський, Чугуївський, Куп'янський райони. Національна поліція повідомила про двадцять два місця із наслідками ударів. Пошкоджено житлові будинки та господарські споруди. У деяких районах Харківської області були перебої зі світлом.
У Херсоні через артилерійський обстріл поранені двоє дітей і їхня матір. Як повідомляють в обласній військовій прокуратурі, зранку окупанти вдарили по місту артилерією. Під атакою опинилася цивільна автівка. Постраждалі отримали поранення різного ступеня тяжкості. Зараз вони в лікарні. Одна людина поранена через обстріли Дніпропетровщини. Про це повідомив голова військової адміністрації регіону Сергій Лисак. Ворог атакував чотири райони області. На Дніпро окупанти скерували безпілотники, пошкодили інфраструктуру. По Павлограду завдали ракетного удару. Під атакою були також Синельниківський і Нікопольський райони. Там росіяни вдарили важкою артилерією і ударними дронами. Спалахнули три приватних будинки, один зруйнований. Горіли господарські споруди і гараж. Три людини поранені. Окупанти били по Запорізькій області майже шістсот разів. Атакували два десятки населених пунктів. Проти цивільних українців застосовували дрони, системи залпового вогню, артилерію і били з авіації. Про це повідомила обласна військова адміністрація. У кожному міністерстві буде заступник із питань прифронтових територій, адже вони є одним із ключових фокусів уваги уряду. Про це заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко.
Активізуємо роботу координаційного центру з питань управління регіонами, на території яких ведуться чи велися бойові дії та є тимчасово окупованими Росією. У кожному з міністерств та центральних органів виконавчої влади визначаємо заступників, відповідальних за політики щодо прифронтових територій. Рішення стосується усіх міністерств, Держспецзв'язку, Державної інспекції ядерного регулювання, ен ка ер ка пе та Фонду державного майна.
Уже мільйон і понад сто чотирнадцять тисяч російських військових покинули фронт від початку повномасштабного вторгнення. За звітом Генштабу минулої доби Збройні сили вивели з строю ще дев'ятсот п'ятдесят загарбників. Розтрощили один танк і стільки ж бойових броньованих машин. І ржавим брухтом стали також п'ятнадцять артилерійських систем і одна реактивна система залпового вогню. Сили П П О знищили чотириста п'ятдесят безпілотників і десяток крилатих ракет. Відмінусували понад сім десятків одиниць автотранспорту і одну спецтехніку. Став до лав Збройних сил у вісімнадцять років і став одним з найкращих пілотів дронів. Військовим із позивний, позивним «Патч» швидко опановує нові технології і успішно уражає ворожі цілі. Уряд намагається долучити до війська молодь вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, зокрема й через фінансові стимули. Однак молодих рекрутів небагато. Бригади готові приймати новобранців будь-якого віку. Кажуть, на небажання людей йти до Збройних сил вплинули й чутки про переведення військових до бойових підрозділів. Зокрема, в сюжеті, зокрема, докладніше в сюжеті наших колег із Deutsche Welle.
Робота з F P V-дронами – звична справа для військового Зе Ес У з позивним «Патч». Однак він все одно регулярно проходить навчання, аби працювати з новими моделями.
Займаюся вже два роки, якраз як з того моменту, як прийшов на службу. Так, це подобається, це улюблена справа. Найбільше це уражати ворога.
Патчу було вісімнадцять, коли він приєднався до лав Зе Ес У. Спочатку рідні не підтримали його рішення, але зрештою хлопцю вдалося їх переконати. Патч наймолодший у своєму підрозділі, але каже, що до нього ставляться так само, як і до інших, а також цінують його старанну і професійну роботу з дронами.
Його фішка в тому, що він дуже швидко вчиться. Завдяки тому, що він молодий, і йому тоді ще було вісімнадцять-дев'ятнадцять, він дуже-дуже швидко, його, ну, механічні руки за пультом, він осваював їх прямо моментально. Тобто він прогресував втричі швидше, ніж прогресували всі ми.
Ефективно виконувати завдання допомагає злагоджена та швидка робота команди, адже влучати у ворожі цілі на великій відстані за допомогою F P V-дронів – справа тонка та точна.
There are new soldiers, but we still are less than They are just more.
До нас приєднуються нові люди, але нас все одно менше, ніж росіян, бо їх просто більше.
They're just bigger country with bigger population.
Вони просто більша країна з більшою кількістю населення.
But I believe that if we try to outpace number than we try to answer with quality, so we have higher and higher precision.
Я вважаю, що якщо ми спробуємо перевершити їх чисельністю, у нас не буде шансів. Ми намагаємося відповісти вищою якістю, тому у нас дрони вищої якості та високої точності.
А швидке навчання підсилює цю перевагу.
The Ukrainian government is actively trying to attract those under twenty-five to sign up.
Український уряд активно намагається залучити до служби осіб віком до двадцяти п'яти років.
Ads like the one behind me outline just one of the many financial incentives, yet those between eighteen and twenty-four make up only a small fraction of new recruits.
Рекламне оголошення, як за моєю спиною, описує тільки один із багатьох фінансових стимулів. Проте люди віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років становлять лише невелику частину нових рекрутів. Утім, бригади готові приймати нових рекрутів будь-якого віку. Ось такі рекламні оголошення можна побачити по всій Україні. Яскравий та креативний дизайн, на який складно не звернути увагу, та гасла, які легко запам'ятовуються. Бригада Патча щодня поширює інформацію скрізь, де це можливо. Військові кажуть, що ставляться до цього як до бізнесу. Продають соціальні переваги, професійне керівництво бригади та посади для рекрутів, які відповідають їхнім цивільним навичкам. А ось мирні переговори, можливість яких останніми місяцями активно обговорюють в Україні та світі, сприймають як відволікаючий фактор.
Воно кожного разу робить великий удар по бойовому духу, по наповненості, що люди, які вже десь думають собі, що вони ще готові там бути в Збройних силах України, але ось тут же завтра там якась вже перемога, вже буде все зупинено, вже буде кінець війни. Вони приймають зовсім інше рішення. рішення.
Крім того, на небажання вступати до Зе Ес У впливають й інші чинники. Приміром, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року зчинився скандал. Військовослужбовці із небойових підрозділів почали масово скаржитися на переведення до бойових. Найбільшого розголосу набула інформація про переведення військових з повітряних сил у піхоту.
двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у Генштабі заявили, твердження про переведення П П О в піхоту є недостовірним та некоректним. Водночас визнали, що частину військових із підрозділів повітряних сил Зе Ес У справді призначили на інші посади, але це, мовляв, стосувалося лише тих, хто не задіяний у роботі з високотехнологічним озброєнням.
Я сам чотирнадцять років прослужив в повітряних силах, і я маю купу побратимів, купу однокашників, з якими служив, які досі служать. І я маю комунікацію з повітряними силами. Тому я би зауважив, що насправді на початок цього року це була кричуща проблема, велика кількість людей, прям великою кількістю переводилась. Перша причина – це нестача особового складу. Тут можна перелічувати велику кількість неправильних кроків з боку держави стосовно рекрутингу особового складу і так далі.
Нині ж, каже офіцер повітряних сил у резерві, такої проблеми немає, однак, схоже, є інша – всередині сухопутних військ. Так шириться інформація про те, що операторів дронів-перехоплювачів переводять до піхоти.
Не можна робити а, такі дії, тому що підготувати а, фахівця і потім використовувати його для роботи там на певних напрямках у вигляді штурмовика, це є неправильно. Але ж знов-таки у нас є загальна проблема, яку не можуть самостійно вирішити військові, це нестача особового складу. Тому тут запит більше до держави. Що держава зробила для того, щоб збільшити рекрутинг, для того, щоб сформувати е, притаманні умови для військових.
Колишній офіцер повітряних сил Андрій Крамаров розповів Д В, що практика переведення військових П П О до піхоти в Зе Ес У почалася ще в дві тисячі двадцять третьому році. Однак нині, за його словами, йдеться вже лише про поодинокі випадки.
Зрозуміло, що найбільше навантаження з точки зору, ну, особового складу у нас, ну, йде якраз на сухопутні війська. Е, і, але такої ситуації і переведення такої кількості людей, ну, в таких обсягах, як це було, наприклад, там, в двадцять третьому році, коли там реально було, можна сказати, що створено цілу бригаду окрему за рахунок бійців повітряних сил. Тобто певні поодинокі, ну, переведення, я так розумію, є. Знову ж таки, це пов'язано там десь іноді з певними, ну, недоліками в нашій системі мобілізації, коли в ті ж там повітряні сили насправді попадають люди, які, ну, тим же повітряним силам просто елементарно можуть бути не потрібні.
Незважаючи на це, охочі долучитися до Зе Ес У наразі є, особливо до найвідоміших бригад. Наприклад, ось ці люди подаються до третьої штурмової, а дехто приходить до рекрутингових центрів після дезертирства чи С З Ч. Такі звинувачення з них знімаються, якщо вони знову підписують контракт і повертаються до війська. Декому з охочих немає двадцяти п'яти років. Рідні не завжди підтримують їхнє рішення. І все ж більшість рекрутів готові служити довго.
Навіть якщо буде перемир'я, заморозка, все одно це росіяни, вони можуть знову напасти в будь-якому випадку. Тому треба залишатися і наращувати нашу боєздатність, прямо кажучи.
Я очікую того, що війна буде тривати стільки, стільки буде тривати, і стільки потрібно буде захищати країну, стільки потрібно буде. п'ять-десять років, може завтра закінчитися. Я не можу цього сказати точно, але я готовий до будь-якого розвитку подій.
У сороковій окремій бригаді берегової оборони не вірять, що їхня служба скоро закінчиться. Та все ж Д В попросила військових уявити своє життя в мирний час. Наприклад, Тапір зізнається, що хотів би знову працювати інженером-програмістом. Стас хотів би повернутися до роботи барменом і, можливо, відкрити власний заклад разом із дружиною. А ось Пач готовий відмовитися від своєї пристрасті до автомобілів. Каже, що залишиться у війську і буде навчати нових рекрутів керувати дронами.
Мюнхенський аеропорт знову був паралізований дронами. Польоти зупинили через сигнал про невідомі безпілотники поблизу летовища. Про це пише видання «Більд». Через інцидент скасували та затримували десятки рейсів. Поліція зазначає, що вжили усіх необхідних заходів для безпеки пасажирів. Це вже другий подібний випадок. Напередодні через невідомі дрони в аеропорті залишилися ночувати близько трьох тисяч пасажирів. У Чехії завершується останній день парламентських виборів. Вони визначать, чи залишиться країна поруч з Європою, Євросоюзом, чи навпаки наблизиться до Росії. Фаворит перегонів – партія АНО, екс-прем'єра Андрія Бабіша. Вона може набрати близько тридцяти відсотків голосів. Бабіш виступає проти допомоги України і має проросійську репутацію. На другому місці урядовий блок «Разом» чинного прем'єра Петера Фіали. За нього готові проголосувати понад двадцять відсотків виборців. Третьою до парламенту хоче пройти ультраправа партія «Свобода. Пряма демократія». Її рейтинг близько десяти відсотків голосів. Перші результати виборів стануть відомими вже увечері. Очікують, що понад вісім мільйонів громадян зможуть віддати свій голос за майбутній шлях країни. У Грузії очікують масштабну акцію протесту, на яку опозиція закликає десятки тисяч людей. Мітинг відбудеться в день місцевих виборів. Мерія Тбілісі вже обмежила формат події, дозволили встановити лише одну сцену замість чотирьох, як вимагали організатори. Протестувальники зазначають, що це буде мирна демонстрація за проєвропейські цінності. Низка опозиційних партій бойкотує вибори, називає їх проросійською спецоперацією. Вони закликають громадян не йти на дільниці, а приєднатися до протесту. Натомість керівна партія «Грузинська мрія» заявляє, що влада буде придушувати будь-які заворушення. Також напередодні виборів в столиці Грузії відбувався чемпіонат світу змішаних бойових мистецтв. У ньому беруть участь бійці з Дагестану та Північної Осетії, а також кадирівці з Ахмату. Опозиційні грузинські журналісти вже заявляють, що ці так звані спортсмени мають наказ долучитися до силового розгону протестів.
В Японії вперше уряд очолить жінка. Санае Такаїчі обрали лідеркою ліберально-демократичної партії. Відтак вона очолить уряд держави. У своїй кампанії політикиня зосередилася на національній обороні та економічній безпеці. Активно виступає за стримування Китаю та закликає переглянути норми Конституції Японії про відмову від війни. Пообіцяла також поліпшити гендерний баланс у кабінеті міністрів. Такаїчі активно підтримує Україну. Очолює рок-гурт, викладає в школі, виїжджає на передову з концертами і відроджує кобзарство. Максим Трубніков – заслужений вчитель України, який вже понад двадцять років навчає дітей не лише мистецтву, а й любові до своєї країни. Учителювання поєднує з музичною діяльністю, виступає по всій Україні і підтримує військових на фронті. Про особливості викладання вчителя-музиканта і важливість розвитку і популяризації української культури розповідає Аліна Оганесова.
Я дуже хочу, щоб в підручниках історії мистецтва і історії України в цілому найближчим часом з'явилась сторіночка, з'явився той параграф, який буде мати назву «Українська перемога».
Заслужений вчитель України Максим Трубніков викладає мистецтво в Одеському ліцеї номер дев'ять. У дві тисячі двадцять другому році став переможцем всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». В юності збирав рок-гурти, а наприкінці дев'яностих один із його колективів увійшов до п'ятірки найкращих в Одесі. У дві тисячі дев'ятому році заснував рок-гурт «Друже музико». Колектив відроджує українські автентичні пісні та створює власні композиції. З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році гурт став частиною музичного батальйону і регулярно виїжджає на фронт.
Спочатку для наших воїнів співали, потім зрозуміли, що велике значення має робота із людьми, які живуть в прифронтових зонах. Люди, які, на жаль, впродовж років, десятиліть просто жили начебто за якимось певним парканом, навіть не усвідомлюючи, по суті, що існує українська культура, українське мистецтво.
Окрім виступів на лінії зіткнення, музиканти дають концерти для переселенців, ветеранів і поранених воїнів у шпиталях.
Багато хто мене, можливо, не знає, що звуть взагалі Максим, а знає саме, о, це теж друже музика. Українські атамани, будь з нами, будь українцем, молитва бійця. Це вже такі знакові пісні, які, ну, я думаю, якщо ще не все, але величезний відсоток українського воїнства чули і слухають.
Максим Трубніков віддавна цікавиться історією та досліджує її. Власним прикладом мотивує учнів цікавитися давниною та підтримувати військо. До занять нерідко запрошує військових і діячів культури. Ба більше, один із класів сформовано як юнацьку чоту першого загону морської охорони.
Все це у нас іде в спільному загальному контексті вивчення нашої української героїчної історії І героїчної історії сьогодення. Діти – це наше майбутнє покоління, через кого ми ще найбільше можемо впливати на майбутнє нашої держави.
Мені дуже подобається як класний керівник і дуже співучий та завжди допомагає нам підняти настрій своїми піснями. Ми продовжуємо традиції України, допомагаємо воїнам нашим.
І ще ми вивчаємо дуже багато інструментів, тобто про це знає не кожен, навіть доросла людина може це не знати, тому це круто.
А ще викладач взявся відроджувати старовинні традиції кобзарства, створює автентичні музичні інструменти та навчає на них грати усіх охочих. Каже, педагогічну та музичну діяльність не розділяє, а вважає їх невід'ємною складовою своєї місії.
шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого сторіччя. Тих сторіч, коли подібні музичні інструменти звучали по всіх теренах нашої країни. Кожен мій урок – це концерт, а кожен мій концерт – це урок. Тому тут, в принципі, я не розділяю. Тут єдине ціле. Найголовніше, щоб ти був, дійсно, як казав Григорій Савич Сковорода, лише той навчає, хто так і живе.
Викладач має ще багато планів на майбутнє, ділиться й найзаповітнішою мрією.
Як я завжди кажу, що всі, хто буває на концертах гурту «Друже музика», вони дуже зайняті на наступний день після української перемоги, тому що всі вони запрошені на гала-концерт гурту «Друже музика» на руїни Кремля. А учні будуть завжди, і скільки, скільки я зможу передавати свої знання, я це буду робити впевнено. Ну, а співати я ж не даремно кобзу зробив. Можна буде у, до, до таких глибоких-глибоких сивин.
Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
На головній сцені Черкащини особлива прем'єра. Люди з інвалідністю доводять, для мистецтва немає бар'єрів. У драмтеатрі поставили Мартина Борулю, гротескну комедію Івана Карпенка-Карого. Головний актор незрячий, його сценічна донька пересувається за допомогою крісла колісного. Які емоції залишилися в глядачів, розповідає Яна Лимаренко, Лимаренко, яка відвідала виставу.
О, чула? Папаша, мамаша. Треба так казати, як дворянські діти кажуть.
Остання репетиція перед прем'єрою. Андрій Граб виконує головну роль Мартина Борулі в одноіменній виставі. Це вже його третя робота у студії «Рампа». Андрій незрячий, але це абсолютно не заважає йому на сцені. Каже, сама сцена і костюм так продумані, щоб було зручно.
О, і в мене є тут спеціальний мотузочок, коли, знаєте, це е, як нас козаки раніше носили шаблі, а я буду, як головний герой, як отаман, буду носити булаву, так, так би мовити. Тому дворянин, правильно, та, і тому треба, о, бачите, я затягнув, все, вона нікуди не дінеться, і я собі ходжу по сцені з цією ложкою, коли треба, Я буду ай-яй-яй.
Ну, що він дворянин. Андрій каже, на сцені зовсім не хвилюється, адже знає свого героя.
Вжитися в роль доволі легко тоді, коли ти цю роль, ну, от приймаєш на себе, що ти і є цим персонажем. Тобто, як ти можеш жити з цими рисами характеру, з цими, з цією поведінкою, з цим звертанням до своїх колег, да, до тих же самих героїв. Е, вивчити текст, е, в принципі, ну дивіться, е, сказати, що це складно, не складно, але е, це потребує доволі тривалого часу.
Його сценічна донька Оксана Максимів. Вона пересувається на кріслі колісному, але на сцені це не має значення. Каже, театр її безмежна любов.
Я думаю, що це важливо не тільки для людей з інвалідністю, це важливо і людям, які думають, що люди з інвалідністю – це щось таке. Це важливий крок просто ламати стереотипи того, що люди з інвалідністю, ну, якісь обмежені, не такі. Я, я вважаю, що це дуже важливо.
Студія для людей з інвалідністю «Рампа» вже чотирнадцять років займається театральним мистецтвом. За цей час учасники здобули високий професійний рівень. Мартин Боруля – їхня третя велика вистава і друга на сцені обласного драматичного театру.
Трьохпробна водка. А крамбамбулі романс. А скучать нам немає часу.
Сина головного героя зіграв Віталій Середенко. Він актор, організатор і голова громадської організації для людей з інвалідністю.
Розвиток, самореалізація людей з інвалідністю, отримання е, великого досвіду. Е, якщо казати про мене, то м, ну, я думаю, що більше половина е, всієї організаторської роботи була на мені, тому я отримав грандіозний досвід.
Глядачі заповнили зал хутко, вільних місць не залишилося, і розпочалася вистава. Режисером став актор драмтеатру Олексій Клименко. Каже, добирає ролі так, щоб кожен актор міг якнайбільше розкритися.
От саме вистава у нас про це є головна ідея, головний меседж, що так само люди з інвалідністю можуть кохати, можуть брехати, з них можна сміятися, ну, по-доброму, ясно. Тобто вони можуть жартувати. Працювати дуже легко було. По-перше, це вже друга моя робота, родзинку кожної людини. І вже коли я знав людей, я підбирав матеріали.
Виставу глядачі сприйняли із захопленням. У залі лунали оплески. Відвідувачі кажуть, актори грали так, наче це професійна трупа.
Міняються стереотипи, міняється, міняється підхід до таких людей, і вони бачать їх як людину, а не просто їхній ото ярлик і Тому що інвалід просто. і все.
А вони дуже талановиті.
Вони дуже талановиті. Це просто, ну, люди з великої букви, як то кажуть, великі актори.
Я вже була на двох виставах, де грали люди з інвалідністю, і я обидва рази плакала. Я розумію, про що вони. І оця вся глибина, вони її дуже класно передають.
Візьмі ж, Трохиме, той попіл дворянський та й розвій по вітру.
У фіналі глядачі аплодували стоячи, а потім понесли квіти. Театрали рампи вже готові до наступних виступів, але нагадують, жодна вистава не може відбутися без підтримки благодійників. І чи буде наступна, залежить від охочих допомогти. Яна Вимаренко, Денис Кононенко, Черкаси, п'ятий канал.
Крапка в цьому випуску. Наступний менше ніж за півгодини, рівно о тринадцятій.